Привіт, трейдери! У цьому відео я поясню все про хмарний індикатор Ічімоку за менш ніж 10 хвилин. Як завжди, я не витрачатиму час на пояснення формул та розрахунків індикатора. Це відео про техніки використання індикатора, щоб ви могли одразу застосувати його у своїй торгівлі після перегляду. Отже, почнімо без зайвих слів. Хмара Ічімоку – це індикатор, що показує тренди та імпульс на ринку. На відміну від MACD, що часто дає хибні сигнали на бічному ринку, Ічімоку фільтрує їх за допомогою хмари Кумо. Про це поговоримо за хвилину. Якщо шукати Ічімоку на TradingView, побачите купу заплутаних ліній. На перший погляд індикатор Ічімоку може здатися складним, але він дуже простий, коли знаєш, як ним користуватися. Давайте розберемо його складові. Щоб спростити, я вимкну все, крім лінії перетворення Кінко-сен та базової лінії Кіджун-сен. Ці дві лінії діють подібно до перетину ковзних середніх. Синя лінія поводиться як швидша ковзна середня. Вона чутливіша до руху цін і визначає короткостроковий тренд. Червона лінія діє як повільніша ковзна середня. Вона менш чутлива до цін і показує довгостроковий напрямок тренду. Коли синя лінія перетинає базову знизу, коротка позиція, зверху довга позиція. Далі маємо дві випереджаючі лінії, відомі як Сенкоу Спан. Ці дві лінії утворюють так звану хмару Кумо. Хмара Кумо виділяється в індикаторі Ічімоку, бо фільтрує шуми і показує тренди. Зазвичай, коли ціна в тренді, хмара також рухається в цьому напрямку. Наприклад, якщо ціна на сильному бичачому тренді, хмара теж прямує вгору. Колір хмар також може визначати загальний напрямок тренду. Зелена хмара, коли спан А вище спану В, вказує на сильний висхідний імпульс ціни. Червона хмара, коли спан А нижче спану В, вказує на сильний низхідний імпульс ціни. Отже, хмара Кумо має кілька правил. Якщо свічка над хмарою, беріть довгі позиції, якщо під – короткі.
Якщо свічки в хмарі, не відкривайте позиції. Тепер об'єднаємо все разом. Якщо ціна вище хмар і лінія конверсії перетинає базову вгору, відкривайте довгу позицію. Те саме з короткою позицією. Коли свічка нижче хмар і лінія конверсії перетинає базову вниз, відкривайте коротку позицію. Пам'ятайте, не торгуйте, якщо ціна в хмарах. Нарешті маємо відстаючий спан, також відомий як чіку спан. Відстаючий спан не обов'язковий. Деякі трейдери його використовують, інші ні. Відстаючий спан можна використати як додаткове підтвердження тренду. Наприклад, ви отримали бичачий сигнал від хмари Ічімоку. Відстаючий спан може підтвердити силу цього бичачого сигналу. Якщо відстаючий спан також прямує вгору, це підтверджує сильний висхідний тренд. Те саме і з низхідними трендами. Якщо відстаючий спан прямує вниз, це підтверджує сильний низхідний тренд. Що ціна на сильному низхідному тренді? Навіть знаючи, як використовувати Ічімоку, більшість все одно помиляться через його складний вигляд. Тому раджу індикатор на TradingView від Skyrock Signals. Він допомагає визначити бичачі чи ведмежі сигнали, показуючи їх так. Тепер легше зрозуміти, коли входити в довгі чи короткі позиції. Хмари також можна використовувати для визначення стоп-лоссу. Наприклад, при короткій позиції стоп-лосс ставиться під хмарами, закриваючи позицію при пробитті. Це страхує від розвороту ціни, дозволяючи закрити угоду рано і уникнути великих втрат. Далі розглянемо різні стратегії торгівлі з хмарою Ічімоку. Перша – це стратегія перетину базової лінії. У базовому кросовері використовують лише лінію конверсії та базову лінію. Якщо лінія конверсії перетинає вгору, відкривайте довгу позицію, а якщо вниз – коротку. Наступна стратегія називається кросовер хмари Кумо. У цій стратегії відкривайте довгі позиції, коли ціна перетинає хмари вгору, і короткі, коли вниз.
Хмару Кумо можна поєднувати з іншими індикаторами як базову лінію для визначення тренду. Наприклад, комбінація грошового потоку Чайкіна та хмари Кумо. Відкривайте довгі позиції, якщо потік Чайкіна вище нуля, а ціна над хмарою Кумо. І короткі позиції, якщо потік нижче нуля, а ціна під хмарами. Інша стратегія – поєднання хмари Кумо з іншим індикатором, як от параболічний SAR. Отже, я вже торгував цією комбінацією індикаторів 100 разів в інших відео, тож обов'язково перегляньте їх також. Принцип роботи такий. Відкривайте довгі позиції, коли параболічний SAR нижче свічок, але над хмарами, і короткі, коли SAR вище свічок, а свічка під хмарами. Не відкривайте позиції, якщо свічка всередині хмар. Для додаткового підтвердження тренду можна використати запізнілий спан. Якщо Ічімоку параболічний SAR показує довгу позицію, а запізнілий спан прямує вгору, це хороша ознака висхідного тренду. Загалом, хмари Ічімоку – це індикатор, який легко поєднувати з іншими. Ви також можете використовувати його з вашою поточною торговою стратегією. Моя порада: популярність методу не означає, що це єдиний спосіб використання індикатора. Вам не обов'язково дотримуватися стандартних правил індикатора. Тестуючи власні методи, ви можете знайти виграшні стратегії на все життя. Якщо цікаво побачити процес бектестування, гляньте мої інші відео на цю тему. Я показав різні способи використання Ichimoku Cloud. Натомість прошу лише лайк і підписку. Це лише два кліки, але для мене це дуже важливо. Дякую за перегляд, побачимося у наступному відео.